Доброго дня! Сьогодні поговоримо про пакет номер дев'ять «Профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах». І проговоримо принципи оплати послуг за даним пакетом та правила ведення електронного медичного запису, що в подальшому безпосередньо буде впливати на розрахунок бюджету за даним пакетом. Наголошую на тому, що усі правила накладалися поступово, впроваджувалися впродовж двох років, і у нас є перелік регуляторних документів. Він залишився таким же самим, лише оновилася постанова Кабінету міністрів України згідно дві тисячі двадцять п'ятого року та специфікації та умови закупівлі медичних послуг за П М Г дві тисячі двадцять п'ять. Як бачимо, усі інші листи роз'яснення Ен Ес Зе У у нас є дійсними, активними і будемо використовувати їх в подальшому. Відповідно, користуємось таблицею співставлень та національними класифікаторами. Щодо основних аспектів і важливих моментів у принципах оплати та ведення електронного медичного запису. Пройдемося по кожному пункту, щоб розуміти, що у нас правила залишаються такими ж самими і облік електронного медичного запису залишається таким же. Отже, кожен медичний працівник повинен обліковувати ті послуги, які він безпосередньо надає пацієнту згідно своєї посади або спеціальності. І також у нас є додаток два, який був впроваджений від першого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року щодо тих спеціалістів, які можуть створювати тип епізоду лікування. Щодо діагностичних звітів, то пам'ятаємо те ж саме правило із дві тисячі двадцять четвертого року щодо обов'язкового фіксування результату або заключення лікаря у текстовому полі діагностичного звіту. Ну і також у разі наявності відповідного коду спостереження ми можемо використовувати код спостереження. Далі щодо переліку діагнозів, які не можуть бути в якості основного. У нас був визначений список, який не можна використовувати діагнози в рамках дев'ятого пакету, але згодом ми проговоримо зміни щодо основних діагнозів, як ми можемо ними користуватися, які обмеження накладені і згідно яких спеціальностей та посад. Також пам'ятаємо про те, що якщо ми надаємо послуги пацієнту в рамках одного візиту до лікаря, в рамках одного прийому, то ми вкладаємо діагностичні звіти та процедури у взаємодію, а не виражаємо їх, не реєструємо їх окремо діагностичними звітами та процедурами. Отже, проговоримо, що таке О Д К. О Д К – це основна діагностична категорія, відповідна категорія, основою якої є система органів або етіологія. Вона також може бути пов'язана з конкретною спеціальністю, і вона визначається за основним кодом діагнозу. Бачимо, у нас є двадцять три групи, такі двадцять три основних діагностичних категорії, і вони поділяються за системами органів, для прикладу, захворювання та розлади дихальної системи, серцево-судинної системи і так далі.
О Д К, ми, для прикладу, візьмемо О Д К нуль дев'ять, це захворювання та пошкодження шкіри, підшкірної тканини та молочної залози. О Д К дев'ять включає в себе декілька класів. Відповідно, це клас дванадцять, клас два, чотирнадцять, один, дев'ятнадцять, сімнадцять. Бачимо, включає в себе різноманітні класи, це і класи щодо хвороб шкіри та підшкірної клітковини, і злоякісні новоутворення, і ураження молочної залози, і травми, і вроджені вади розвитку. Тобто включає в себе і підкласи, і класи різних діагнозів. Відповідно, сюди будуть адаптовано входити консультація, для прикладу, дерматовенеролога дитячого, дерматолога, консультація, також консультація хірурга, хірурга-онколога та інші спеціальності. Щодо класів, то сюди буде входити клас, для прикладу, дерматологія і стани, пов'язані з ураженням молочної залози, а також пластична та реконструктивна хірургія. Щодо принципів оплати послуг за пакетом. Тепер ми бачимо, що у нас є сервіси і класи. Відповідно, у нас є сервіс консультування та лікування, процедури, інструментальна діагностика, лабораторна діагностика та окремий п'ятий сервіс – це надання медичних послуг при ургентних станах. Відповідно, це структурована система сервісів, це таке комплексне рішення, яке допомагає показати прозорість надання медичної допомоги закладами і чітку маршрутизацію пацієнта. Оплата здійснюється за глобальною ставкою, згідно суми, яка зазначена у договорі, і бачимо, що у нас тариф е, змінився на ставку на медичні послуги, яка раніше становила сто п'ятдесят гривень, зараз вона змінилася на сто п'ятдесят п'ять гривень, до якої будуть застосовуватися коригувальні коефіцієнти. Відповідно, сервіс консультування та лікування налічує сорок класів е, медичних послуг. Необхідно звертати увагу, що тепер оплата буде не за кожну послугу, а за комплексну допомогу пацієнту. Далі це сервіс процедури, він у нас включає десять класів, інструментальна діагностика шість класів та лабораторна діагностика вісім класів. Щодо сервісу надання медичних послуг при ургентних станах, то, відповідно, це окремі коригувальні коефіцієнти, які будуть застосовуватись до надання медичних послуг при ургентних станах під час перебування пацієнта у відділенні приймальної, приймального відділення або відділення екстреної та невідкладної допомоги, або у травмпунктах саме кластерних та надкластерних закладів охорони здоров'я. До них будуть застосовуватися окремі коригувальні коефіцієнти, і вони будуть виражені у постанові. Щодо сервісу консультування та лікування. Розглянемо один із сервісів, це клас один, кардіологія. Відповідно, сюди у нас входять визначені посади і консультації. Безпосередньо це консультація кардіоревматолога дитячого, консультація кардіолога, така консультація лікаря-кардіолога дитячого. І є визначена О Д К, наприклад, нуль п'ять в даному випадку захворювання та розлади серцево-судинної системи. Але розуміємо, що певна консультація і посада, для прикладу, консультація кардіоревматолога дитячого може входити до декількох класів. Для прикладу, входить до класу кардіологія, також входить до класу спостереження за дітьми з різними вадами розвитку і також входить до ревматології, де, відповідно, вже буде використовуватись інша О Д К, а саме вісім. Далі щодо класу хірургія розглянемо також. Бачимо, що у нас присутня консультація хірурга, консультація судинного хірурга, консультація проктолога та консультація лікаря-хірурга торакального. Відповідно, ці посади мають використовувати свою консультацію та працювати з діагнозами О Д К нуль шість, а це захворювання та розлади системи травлення. Ну і поглянемо на сервіс консультування та лікування та класи з іншої сторони, саме зі сторони посади спеціаліста та його консультації. Розглянемо приклад консультації терапевта. Вона входить до класу геріатрія, там де пацієнти шістдесят п'ять плюс років, та до класу медични, медицини залежності, яка визначається як О Д К двадцять. Відповідно, ми маємо або е, зважати на вік пацієнта, або ж на діагноз, що є дуже важливим. Далі розглянемо консультацію хірурга. Бачимо ті е, класи, до яких належить консультація хірурга. Це стани, пов'язані з ураженням молочної залози, це О Д К дев'ять, для прикладу, захворювання та пошкодження шкіри, підшкірної клітковини та молочної залози, гепатобіліарна хірургія, куди входить О Д К сім, це безпосередньо захворювання та розлади гепатобіліарної системи та підшлункової залози, пластична та реконструктивна хірургія, яка має свій перелік О Д К, лікування опіків з чітким проміжком діагнозів від Т двадцять до Т тридцять один та хірургія, для прикладу, з О Д К шість. Щодо консультації педіатра, то, звісно, у нас тут є обмеження щодо віку пацієнта. Це мають бути пацієнти до вісімнадцяти років, відповідно, діти. Також, крім класу педіатрії, консультація педіатра входить до класу спостереження за дітьми з різними вадами розвитку та орфанними захворюваннями. Тут у нас може бути декілька комбінацій. Для прикладу, перша комбінація – це діти до трьох років життя разом із е, певним переліком діагнозів, а саме це пологові травми центральної нервової системи або хвороби органів дихання, які виникають у перинатальному періоді. Також у нас може бути друга комбінація – це вже діти більше трьох років, від чотирьох до вісімнадцяти років, плюс має бути певний діагноз щодо, для прикладу, затримки етапів розвитку або затримка очікуваного нормального фізіологічного розвитку. І також це може бути комбінація три, коли будуть визначені діагнози орфанних захворювань. Щодо сервісів процедури. Відповідно, у нас є також визначені О Д К, які ми бачимо, та перелік спеціалістів. Наголошую вашу увагу саме на переліку спеціалістів, щоб ви чітко ознайомилися з тим, хто може працювати в даному сервісі і в даних класі, в даних класах, для того, щоб розуміти, чиї ж послуги будуть проплачені. Для прикладу, розглянемо ендоскопію гастроінтестинальну, сюди входить О Д К шість та сім, і є перелік спеціалістів. Для прикладу, це може виконувати лікар-хірург, лікар-хірург дитячий, хірург-онколог, ендоскопіст. Далі, щодо ендоскопії урологічної, гінекологічної, ми використовуємо О Д К одинадцять з визначеним переліком діагнозів, куди входить лікар-уролог, дорослий дитячий, хірург-онколог, акушер-гінеколог, гінеколог-онколог. Звертайте увагу, що в даних класах, для прикладу, які ми вже обговорили, відсутній лікар-ендоскопіст. Але в подальшому, для прикладу, ендоскопія органів дихання та лор-органів, у нас є наявний лікар-ендоскопіст. Також звертаю вашу увагу на тому, що ці списки можуть змінюватися за даними ен ес зе у. Відповідно, можливо, будуть внесені певні корективи, і деякі спеціальності будуть або додані, або, відповідно, віднімуться із цього переліку. Щодо гіпербаричної терапії, бачимо тут дві посади – це лікар-анестезіолог та лікар-анестезіолог дитячий. Щодо інтервенційної візуалізації також є свій визначений перелік. Прошу ознайомитися з ним і чітко розуміти, хто може обліковувати дані послуги. Щодо амбулаторної хірургії, то у нас є відповідність наданої послуги основному діагнозу, куди включаються також триста тридцять одна послуга, інтервенція, яку можна використовувати згідно посади хірургічного профілю. Для прикладу, візьмемо висічення гігроми, не класифіковане в інших рубриках, і для прикладу цю послугу може обліковувати чи то лікар-хірург дорослий, чи то лікар-хірург дитячий, або ж лікар-хірург-дерматолог. Також це може бути е, інший приклад, для прикладу, висічення вушного поліпа з зовнішнього вуха. Тоді безпосередньо це має бути О Д К три, це має бути лікар-отоларинголог дорослий чи то дитячий, або ж це має бути лікар-отоларинголог-онколог. Далі щодо сервісу процедури по медичних процедурах, саме клас медичної процедури, який налічує у нас двісті сорок дві послуги інтервенції. Знову ж таки, є визначені О Д К, і які включають в себе перелік діагнозів, і є визначені посади.
Для прикладу, це може бути або біопсія повіки, або біопсія м'яких тканин, або ж біопсія зовнішнього вуха, або введення фармакологічного засобу, аспіраційні процедури, закриті репозиції, іммобілізація переломів і так далі. Тобто досить великий перелік послуг, які е, знаходяться у цьому класі. Далі щодо менеджменту болю, він включає в себе О Д К один, вісім і двадцять один, це безпосередньо захворювання та розлади нервової системи, розлади кістково-м'язової системи та сполучної тканини та травми, отруєння та токсичні ефекти наркотиків. Відповідно, це також певний перелік діагнозів, які ми можемо використовувати і застосовувати вісімдесят вісім послуг, які включаються у менеджмент болю. А саме це може бути епідуральна інфузія місцевого знеболювального, каудальні ін'єкції, спінальні інфузії, введення нейролітичного засобу і так далі. Щодо анестезіологічного забезпечення, то у нас є визначена посада у вигляді лікаря-анестезіолога дорослого та дитячого. Відповідно, у нас є послуги щодо анестезіологічного забезпечення у вигляді проведення регіональних блокад, седацій і так далі. Щодо сервісу інструментальна діагностика. Пам'ятаємо про те, що у нас є визначене правило щодо надання послуги з одного класу. Що це мається на увазі? Бачимо тут наші класи із сервісу інструментальна діагностика, а саме магнітно-резонансна томографія, ка те без контрастування, з контрастуванням, де є у нас визначений лікар-рентгенолог як посада. Далі у нас іде рентгенологічне дослідження, де визначений лікар-рентгенолог та рентген-лаборант, і У З Д та клінічні інструментальні дослідження, де у нас досить великий перелік спеціалістів та посад, які входять до цих класів. Щодо правила одна послуга з одного класу, мається на увазі, що доступно пацієнту зробити, для прикладу, один, одну послугу з класу У З Д та одну послугу з класу рентгенологічні дослідження. В такому випадку і та, і та послуга будуть оплачені. Пам'ятаємо про те, що якщо, для прикладу, ми зробимо пацієнту дві послуги з одного класу, то одна з них не буде включена до оплати. Відповідно, пам'ятаємо про одну послугу з класу, щоб вони не перетиналися саме по класах. Отже, далі йдемо до сервісу лабораторна діагностика. Бачимо тут перелічені вісім класів: це біохімія, гематологія, мікробіологія, імунологія, тканинна патологія, цитологія, генетика та інші дослідження. Щодо підходів до оплати, які реалізуються у двадцять п'ятому році, то у нас є правило об'єднання послуг в рамках унікального пацієнта впродовж п'яти днів. За виключенням є коди, які ви бачите перелічені, а саме глюкоза, гемоглобін, гематокрит, міжнародне нормалізоване відношення, Д-димер, час кровотечі та час коагуляції. Тобто це означає, що ці послуги можуть надаватися в рамках п'яти днів повторно і вони будуть проплачені. Всі ж інші послуги в разі надання повторно в рамках п'яти днів будуть згруповані до, в рамках одного унікального пацієнта і, відповідно, не будуть повторно оплачені. Щодо групи Д С Г, саме сервісу номер п'ять, у нас є визначення групи Д С Г, це колонка код, наприклад, Е нуль один десять, деменція та інші хронічні мозкові синдроми. У нас є визначені коригувальні коефіцієнти, а саме для надання медичних послуг при ургентних станах. Відповідно, ці послуги надаються пацієнту або в приймальному відділенні, або в відділенні екстреної невідкладної допомоги, або в травмпункту саме в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. І вони будуть проплачуватися за окремими коригувальними коефіцієнтами, які ми бачимо в розрахунку із ставкою сто п'ятдесят п'ять гривень, яка множиться на коригувальний коефіцієнт. Відповідно, як ми сказали, це правило діє для, точніше, коефіцієнти діють для кластерних та надкластерних ЗОЗ, які мають дотримуватися певного правильного обліку електронно-медичного запису, а саме використовувати тип епізоду лікування та назву епізоду приймальне відділення та або це може бути травмпункт. Щодо прикладу такої групи Д С Г, це може бути, наприклад, Е нуль один двадцять, який включає в себе О Д К нуль один, це захворювання та розлади нервової системи, або ж О Д К одинадцять, яка включається до групи Д С Г Е одинадцять двадцять, це, відповідно, захворювання та розлади нирок і сечовивідних шляхів. Щодо типу епізоду профілактика, пам'ятаємо про правила ведення записів у типі епізоді профілактика. Відповідно, має бути лікар-ініціатор самої профілактики, проведення профілактичного огляду для пацієнта. Це можуть бути пацієнти, які безпосередньо мають право отримати профілактичне обстеження в рамках одного року, якщо ми говоримо про дорослих пацієнтів. Відповідно, пацієнт має мати обов'язкове направлення за виключенням акушер-гінекологів.
Відповідно, тоді пацієнт буде плановий, і лікар-ініціатор профілактичного огляду має створити тип епізоду профілактика з визначеними кодами, які відносяться до типу епізоду профілактика від зет нуль нуль до зет двадцять дев'ять вісім, і всі послуги мають надаватися в рамках одного комплексного профілактичного огляду і вноситися до одного епізоду. Тобто кожен зі спеціалістів, який проводить профілактичний огляд пацієнта або надає послугу в рамках профілактики, має кодувати свою взаємодію, вносити свою взаємодію до одного і того епізоду, який стосується профілактики. Як ми сказали, є деякі коди, для прикладу, як гінекологічне обстеження або обстеження очей та зору, які е, можуть проплачуватися не більше, ніж один раз на рік для одного пацієнта, саме для дорослих пацієнтів. Якщо ми говоримо про дітей, то для дітей е, профілактичні огляди проводяться згідно з галузевими стандартами, і для дітей таке обмеження зняли. Відповідно, профілактичні огляди дітям можуть оплачуватися декілька разів. Щодо обліку імунізації, пам'ятаємо про те, що нам необхідно обов'язково фіксувати не лише саму послугу щодо імунізації, але й вносити окремий електронно-медичний запис щодо проведення імунізації та використовувати коди діагнозів, які зазначені у додатку один. Відповідно, таким чином ми будемо правильно обліковувати імунізацію за певними правилами, і тоді вона буде зараховуватись. Якщо ж ми надали пацієнту усі послуги щодо консультувань та оглядів у рамках профілактики, відповідно, в той час ми можемо закривати епізод профілактики. Щодо типу епізоду діагностика, то підставою для відкриття типу епізоду діагностика в нас є або направлення електронне від первинного, первинної медичної допомоги, або ж це може бути направлення від лікаря В Л К, або ж, якщо необхідно обстежити пацієнта, який є зі статусом попередній, відповідно, ми в цьому типі епізоді будемо обстежувати пацієнта, консультувати без призначення лікування. Нам необхідно вказувати правильний статус достовірності діагнозу, і пам'ятайте про те, що якщо ми вказуємо попередній статус достовірності діагнозу, діагнозу, то ми маємо обов'язково змінити його на заключний або спростований для зарахування. Ну і принцип ведення електронно-медичних записів в рамках цього епізоду є аналогічним до типу епізоду профілактика, тобто у нас є один лікар, спеціаліст-куратор, який відкриває цей тип епізоду і надає направлення усім іншим спеціалістам для консультування або проведення обстежень в рамках одного комплексного дослідження. І в разі, коли усі послуги виконані, відповідно, всі направлення погашаються та епізод закривається. Далі щодо типу епізоду лікування.
Він створюється у випадках звернення особи при гострих станах, при плановій медичній допомозі, відновлення після операції або стаціонарного лікування та при спостереженні лікування при хронічних станах. Відповідно, це може бути звернення особи з гострими станами захворювань, з хронічними, з травмами, які звертаються до приймального відділення закладу за медичною допомогою. Також це може бути звернення особи з травмами за медичною допомогою в травмпункт. Це може бути створення типу епізоду лікування при призначенні особі з гострими станами або з хронічними станами лікування і надання їй медичної допомоги. Також це може бути створення у в умовах денного стаціонару, тоді ми створюємо лише тип епізоду лікування. І щодо основних е, моментів, які необхідно пам'ятати про тип епізоду лікування. Плани лікування ми створюємо при певних випадках. Коли ми беремо пацієнта з хронічним діагнозом на облік, при цьому звертаємо увагу на коректність кодування основного діагнозу, тому що це може бути причиною скасування попереднього плану лікування. Також ми робимо план лікування при гострих станах, якщо ми пацієнту призначаємо наступний візит або для подальших обстежень та призначення лікування пацієнту. І також при наданні медичних послуг впродовж однієї доби план лікування можна не створювати, якщо ми відкрили та закрили план лікування в рамках двадцяти чотирьох годин. Таким чином, ми пам'ятаємо про додаток два, який впровадився від першого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, а саме там вказані ті спеціалісти, які можуть виконувати, точніше реєструвати тип епізоду лікування. Відповідно, це лист роз'яснення від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. І щодо рекомендацій, то ми можемо виписувати направлення пацієнту на обстеження, якщо у нього наявні певні показання. Ми обов'язково звертаємо увагу на пріоритетність надання медичної допомоги ургентно чи планово, і також не забуваємо зазначати це у направленні і у взаємодії. Також вказуємо правильний статус достовірності діагнозу, чи це попередній діагноз, чи диференційний, заключний, спростований або ж введений помилково. Це виражає логічність та правильність ведення електронно-медичного запису. Ну і також звертаємо увагу на правильний клінічний статус основного діагнозу. Він може бути вилікуваний, активний, рецидив, ремісія або ж завершений. Також для хронічних станів ми маємо пам'ятати про додаткові діагнози для хронічних станів. Оце саме це проміжок діагнозів від У сімдесят вісім до У вісімдесят вісім. Якщо це хронічний пацієнт, то ми можемо не завершувати тип епізоду лікування, залишати його відкритим до того часу, коли ми працюємо з хронічним пацієнтом, його з хронічним захворюванням в якості основного коду діагнозу.
Але пам'ятаємо, що якщо це загострення хронічного стану, то, відповідно, перша взаємодія у епізоді у нас буде ургентною. І загальне правило, якщо перша взаємодія є у епізоді ургентною, саме в типі епізоді лікування, то такий епізод потребує завершення епізоду, тому що це розглядається як гострий стан, який має закінчитися. Це може бути або просто гострий стан, або ж це може бути загострення хронічного стану. Відповідно, гострий стан має закінчитися, і, відповідно, тип епізоду лікування з першої взаємодії ургентної теж має завершитися для отримання оплати. Якщо ж наш епізод починається із планової взаємодії, чи це пацієнт з гострим захворюванням, чи це пацієнт із хронічним станом, його завершувати не обов'язково, ми можемо працювати з такими типами епізодів до того часу, скільки пацієнту необхідно надавати медичну допомогу. Ну і коли пацієнт, наприклад, уже отримав усю медичну допомогу, усі обстеження, відповідно, в такому випадку нам необхідно завершити тип епізоду лікування. Пам'ятаємо про те, що у типі епізоду лікування ми створюємо плани лікування на усі, на всіх пацієнтів, тобто це і на планових пацієнтів, і на ургентних пацієнтів, і на пацієнтів з хронічним захворюванням, за виключенням, якщо ми розпочинаємо та завершуємо епізод до двадцяти чотирьох годин. В даному випадку тип епізоду лікування буде завершений до двадцяти чотирьох годин, і план лікування не буде вимагатися. Ну і також пам'ятаємо про те, що ми маємо обов'язково вносити усю достовірну інформацію відповідно до усіх правил, які встановлені листами роз'яснень, якими ми маємо користуватись. Правила і залишаються незмінними, як ми зрозуміли. Ну, відповідно, відображаємо коректну інформацію, тому що це буде братися в розрахунок дві тисячі двадцять шостого року, що є важливо. Ну і дякую вам за увагу.